Пізнавальні подорожі з Дніпровським вітерцем. Подорож 10. Бібліотека.
О, совенятко, вітаю тебе.
Вітаю всіх.
А де наш Муркотик?
Да, мабуть, знов десь спить на сонечку.
І що ж нам тепер робити? Так хочеться вже вирушати у наступну подорож. Тільки ось не знаю куди.
Вітаю, любі друзі!
Добрий день.
О, чарівно книго, ми дуже раді тебе бачити.
І я дуже рада зустрічі з такими допитливими мандрівниками. І хочу запросити вас у чарівний будинок, де живуть книжки. Живуть книжки?
Так, це місце називається бібліотека.
Бібліотека? Цікаво. Там можна знайти будь-яку книжку. А ще сучасна дитяча бібліотека – це місце, де на малят чекають багато цікавинок та розвивальних просторів.
Дніпровський вітерець. Ось тобі і наступна подорож.
Звичайно. О, дивіться, допитливі Настенька та Олег вже поспішають до Херсонської обласної бібліотеки для дітей. А давайте і ми підемо з ними разом.
Херсонська обласна дитяча бібліотека імені Дніпрової чайки – це місце, де живуть книжечки, які розповідають захопливі історії, казки, пригоди та багато іншого. У бібліотеці є багато різних книжок для діточок. Ви зможете знайти книги з яскравими малюнками про тварин, машинки, принцес, чарівників та навіть космічні подорожі. Є також різноманітні цікаві ігри, де можна дізнатися багато нового та цікавого. А ще тут створено інтернет-центр бібліотеки та дитячий медіа-центр. Херсонська обласна бібліотека для дітей – це яскравий та помітний заклад України. На жаль, сьогодні і дорослі, і допитлива, весела, талановита херсонська дітвора не мають можливості завітати до бібліотеки офлайн та скористатися деякими її послугами. Але всі, хто бажає, можуть зануритись у віртуальний простір нашої книгозбірні, стати учасниками різноманітних заходів, відвідавши сайт, блоги і сторінки в соціальних мережах.
Отже, якщо ви любите казки і пригоди, обов'язково сьогодні віртуально, а невдовзі і офлайн завітайте до Херсонської обласної дитячої бібліотеки імені Дніпрової Чайки. Це справжнє місце для маленьких дослідників і мрійників.
Ну що, вам сподобалося?
Ах, звичайно, ось тільки шкода, що я не вмію читати. А так хотілося би прочитати всі ці книжки. А ще побачити хоча б одну людину, яка їх створює.
Ну, не засмучуйся, дніпровський вітерець. Поки ти ще не вмієш читати, тобі допоможуть дорослі. Правда, чарівна книго? Звичайно, допоможуть. А поки що пропоную послухати цікаву історію про рятівничків-бурундучків. А читати її буде справжня херсонська письменниця Альона Мовчан, яка саме зараз і працює над створенням книжки для малечі про веселих рятівників.
Справжня справжнісінька?
Так, справжня справжнісінька. Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Бурундучки-рятівнички. Бурундучок Щокань усміхнувся та зайшов у центральну пожежну частину міста Сонця. Сьогодні був перший день його роботи пожежним рятувальником. Він готувався до цієї миті кілька тижнів і разів за 20 прасував новеньку синьо-жовту форму. Хоч і було 30 грудня, погода лишалась доволі теплою. Сонце світило Щоканю прямо в очі, як із контрольно-пропускного пункту вискочив бурундучок Люстрик. «Вітаю! Вас провести?» «Ні, дякую», – відповів Щокань. «А, ви наш новий колега, точно, ми ж бачились кілька тижнів тому. Ми вже на вас зачекалися. Проходьте, будь ласка», – розчервонівся Люстрик. «Дякую». Щокань вирушив до воріт, з яких у випадку надзвичайної ситуації виїжджали великі червоні автомобілі. Він ходив та розглядав спеціалізовану техніку, як тут почув з іншого кінця гаражу «Рівняйсь, струнко!». Бурундучок підійшов на звук та, стоячи за цілою горою пожежних рукавів, це такі трубопроводи, завдяки яким гасять вогонь, спостерігав за тим, як начальник караулу Бурундук на прізвище Ворон проводив перекличку. «Командире, Хмурчик!» «Присутній», – відповів Бурундук середнього зросту із золотистим волоссям та блакитними очима. «Бурчик! Присутній», – сказав трохи старший на вік Бурундук із серйозним виразом обличчя. «Бійці, М'яс, присутній». Він був вищим та худішим від двох попередніх, вирізнявся чіткими рисами обличчя та широкою усмішкою.
Махмуд присутній. На відміну від м'яза, Махмуд був низеньким та кругленьким, форма сиділа на ньому впритул, а гудзик на животику підступно похитувався в такт із диханням. На голові замість кепки, як в інших, був синій ісламський тюрбан, великий шматок тканини, обмотаний кілька разів. Начкар продовжував перекличку. Баламут! Присутній! Цього разу відгукнувся не бурундук, бобер, єдиний у караулі бобер-рятівник. Люстрик! На КПП, відзвітував Хмурчик. Добре, перевірю, водії, Тюбик, присутній. Це був бобер-водій першого відділення. Свистун, присутній, відповів бобер-водій другого відділення. Майстрик, присутній. Водій автодрабини був переконаний, що на ньому завершили перекличку, всі вже зібралися йти, як тут ворон спохватився. Чекайте, оглянув він присутніх. А де новенький? Я тут, перелякано озвався Щокань та вискочив зі свого укриття. Не запізнюйся, рвучко сказав ворон і вітаємо в караулі, всім вільно. Після переклички у бурундучків розпочався звичайний день, спортивні заняття, тренування з гасіння пожеж, двогодинні чергування. Щокань із захопленням спостерігав за колегами та намагався запам'ятати все, що вони робили. Близько третьої години дня, коли всі перебували в навчальній кімнаті, зайшов начальник частини Бурундук Смілко. Рівняйсь, струнко, вільно! Чим займаєтесь? Повторюємо теорію. Молодці! Що ж, на наступній зміні буду вас всіх перевіряти. Усно, готуйтеся. Вороне, зайди до мене, сказав Смілко та вийшов із кімнати. Щокань був стурбований, а раптом він щось забуде і не відповість на питання начальника частини. Візьму додому підручник та знову його перечитаю. Тільки-но подумав бурундучок, як тут пролунало три дзвінки. Усі його колеги зірвалися з місця, менш ніж за хвилину вже чекали на новенького в пожежному автомобілі. «Швидше!» – крикнув Свистун, коли Щокань залізав у ман. Ворота відкрились, і авто вирушило на ліквідацію надзвичайної події. «А що горить?» – запитав новенький. «Вогонь!» – пхикнув Хмурчик. Коли авто прибуло за вказаною адресою, Щокань побачив, палає сміттєвий бак. Бурундучки якраз розправляли рукав, як наш герой почув: о лихо, у вогні скавчало маленьке цуценя. Воно ж утоне, як подадуть воду, подумав Щокань, кинувся за бак та дістав перелякану тваринку. Яке ж ти гарне, сказав бурундучок і притулив цуцика до волохатої рудої щічки. У цей час інші рятівнички вже погасили пожежу.
Ах, яке ж гарне у нас місто. Дякуємо, Альоно. А ми вже трохи втомилися, тому мерщій робити руханку.
Херсон наш мов казковий сад, конфеті повітря світить, місто мрій і добра лад, кожен день нове відкриття. Херсон моє місто, де сонце встає, танцюємо разом веселе життя. На вулиці грають діти, сміх і радість на обличчях. Місто світ маленькій миті, казка тут живе у вічність. Херсон моє місто, де сонце встає, танцюємо разом веселе життя. На вулиці грають діти, сміх і радість на обличчях. Місто світ маленький миті, казка тут живе у вічність. Херсон моє місто, де сонце встає, танцюємо разом веселе життя. По набережній йдемо, хвилі ніжно шепочуть, на всі питання знайдемо. Тут у місті щастя ночі. Херсон моє місто, де сонце встає, танцюємо разом веселе життя. На вулиці грають діти, сміх і радість на обличчя. Місто світ маленький миті, казка тут живе у вічність. Херсон моє місто.
Да, добре відпочили.
Друзі, а у мене є питання до книжки.
Слухаю тебе, дніпровський вітерець.
Ось послухай. Якщо б я читав книжечку та не встиг її прочитати до кінця, як мені потім знайти потрібну сторінку?
Запам'ятай, ні в якому разі не можна загинати чи надривати сторіночку.
Так, бо мені буде дуже боляче.
Краще зробити закладку.
А давайте ми з малятами зробимо таку закладку, а на ній намалюємо жовту стрічку.
Жовту стрічку?
Як? Ти не знаєш?
Це коли вороги окупували наше місто, намальована на стіні або прикріплена до дерева жовта стрічка допомагала всім вірити в те, що все буде добре.
Так, саме з цих стрічок розпочався мирний рух спротиву. А наша закладка не тільки допоможе малятам знайти потрібну сторіночку та не пошкодити книжку.
А і стане прекрасним експонатом для нашого музею.
О, люблю майстерки.
Вітаю всіх на своїй майстерці. Малята, сьогодні я покажу вам, як зробити своїми руками закладку для книжки. Закладка наша буде незвичайна. Ми зробимо її, використовуючи кольори нашого прапора. До речі, саме жовті стрічки, як частинку нашого прапору, розвішували сміливі люди у різних містах нашого міста, на парканах та деревцях, як символ спротиву в окупованому Херсоні. А чи знаєте ви, що рух «Жовта стрічка» розпочався саме з нашого міста, а сьогодні він крокує іншими окупованими містами? Та перш ніж робити закладку, давайте підготуємо наші пальчики.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Ну що, ми готові працювати?
Для роботи нам потрібні 4 стрічки, 2 жовтого та 2 синього кольорів, шириною 1 см. Можна попросити дорослих, щоб вони вам допомогли їх виміряти та відрізати. Далі нам потрібен клей та ваше бажання зробити авторську закладку, яка стане прекрасним експонатом у музеї дитячого садочка. Готові? Ну тоді розпочинаємо роботу.
Ось яка гарна закладка вийшла у мене. Сподіваюся, що й ви впоралися з завданням. Молодці! Тримайте ще один експонат для музею. До нових зустрічей! Па-па!
Я про все на світі знаю, хоч букварика не маю. Міг би я книжки читати, тільки ліньки з ліжка встати. Від своєї баби втік, більш учити вже не міг.
Не лякайся, я ж бо книга, нікому не вчиню лиха. Для всіх я друг і помічник. Та мій господар ученик мене у лісі загубив, точніше вчитись не хотів і просто під кущем лишив. А в лісі темно, в лісі страшно. Невже я в злого звіря в пащі загинуть мушу? Можеш ти мене забрати і зберегти?
Ха-ха-ха, отакої. Ще чого? Не для того я свого букваря лишив удома, щоб з'явився такий Знайомий.
Повернися, друже, стій, залишать мене не смій.
Ой, замерз я, зголоднів, майже тиждень я не їв. Треба хмизу назбирати, буду вогник їжу мати. Сяду тут, коло пеньочка, вип'ю чаю із листочків. Ось паперу сторінки, десь в кишені сірники. <coughs>
Ні, будь ласка, не чіпай, співчуття хоч трохи май.
О, отакої дивина. Книжка, ти якась чудна. Розмовляєш, просишся. Чому сама тут носишся?
Для всіх я друг і помічник, та мій господар ученик мене у лісі загубив. Точніше, вчитись не хотів і просто під кущем лишив. А в лісі темно, в лісі страшно. Невже я в злого звіря в пащі загинуть мушу? Можеш ти мене забрати і зберегти?
<clears throat> Я голодний, це біда. Та мені тебе шкода. Знаєш, книжко, вибачай, я піду, ти <clears throat> прощавай. Книжки не буду я чіпати і сторінки для ватри рвати. Але ж я грамоти не знаю, тому тебе я тут лишаю.
Повернися, друже, стій, залишать мене не смій.
Хух, не можу дух перевести. За мною гналися хорти. Відстали, може, а коли? Підкрастись вирішили? Щось важкеньке в лапу взяти, щоб за хортів повідганяти. Ось тверде щось, камінюка. Та ні, попала книжка в руку, не вкладається в голові. Відкіль взялась ти у траві?
Не лякайся, я ж бо книга, нікому не вчиню лиха. Можеш ти мене забрати і зберегти?
Не маю часу я на тебе. Мені тікати зараз треба. На мене безкінечне полювання. Отож часу не маю на читання.
О, щось за кущиком лежить і тихенько шарудить. Можливо, це прунткенька мишка. Ням-ням-ням. Та ні, це книжка. Просто книжка. О, не просто книжка, а з казками. Ой, але безжальними руками і помальована, і пошматована. Візьму її в бібліотеку. Мурмяу.
Нечемним хід сюди закритий. Сюди приходять лиш ті діти, що книжки не лише читать, любити вміють, шанувать.
Мяу. Ви ж, малята, пам'ятайте, кілька правил є простих, мур. Щоби книги не страждали, більш турбуйтеся про них. Мур.
Перш ніж книги в руки брати, в обкладинки їх треба вбрати, вбирати книги в гарні шати, їх берегти і прикрашати.
Я книга, друг, товариш твій, користуватись мною вмій. Я чиста, гарна і приємна, зі мною будьте завжди чемні.
Які ж усі молодці!
Дніпровський вітерець. Нам вже час іти шукати муркотика.
Добре, добре, совенятко. А ви, малята, поки ми будемо шукати муркотика, перегляньте мультиплікаційний фільм.
А ми говоримо вам до побачення, до нових зустрічей.
Дніпро тече поруч, голубим криштальним завжди готові ми до пригод привабливих. Олешківська Січ, ми зупинились трохи, і в козацьких легендах нас багато випроб. Вітряки крутяться поруч, мов сказки. Херсонщина вабить своїми розказками. Соняшники кавуни всміхаються нам, дині золоті з духмяними снами. Чорне море світить синіми планами, мандруємо разом з друзями чудовими днями. Сонце світить ясно й теплом обгортає у серцях козацький дух нас зачаровує.